Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, один з найбільших, якщо не найбільших складів у цьому Торопці знищено. Так, але ж це не останній. Так. Ну, не, я ж не знаю, але я з відкритих джерел от беру е, дані про те, що е, тут ще як мінімум в європейській частині Московії, так, є ще три бази, які, ну, я думаю, мають знаходитись в межах досяжності українських Б П Л А і, е, можливо, знаменитої, поки що не зрозуміло, якої е, паляниці. Так, оцього е, реактивного Б П Л А, який невідому, невідомі характеристики має технічні, невідому кількість вибухівки несе. Але, напевно, більшу, ніж звичайні Б П Л А. Так ось, сімсот дев'ятнадцята база в районі Тихорецька, це Краснодарський край. Супутникові знімки показують, що її розширення почалося в середині серпня дві тисячі двадцять третього року. Швидше за все, якраз ця база є головним складом артилерійських боєприпасів для Московії. Так, друга база, де знову ж таки, швидше за все, зберігаються балістичні ракети, це Моздок в Північній Осетії. Так. Невідомо, що там є і як там є, але е, вона, е, ця база зберігання знаходиться поряд із аеродромом, де базуються бомбардувальники Ту двадцять два М три, а також з недавнього часу Міг тридцять один К.
Крім того, цей аеродром використовується також і транспортною авіацією. Ну, відомо, що е, ці всі ракети, ця вся балістика, і там і кінжали, і все інше, воно ж е, зберігається десь недалеко від аеродромів, так, щоб можна було, ну, вантажити на ці літаки, не везуть же ж їх там за тисячі кілометрів. І третьою базою є е, склад поряд е, з селищем Єгорлицьке в Ростовській області. Так, він знаходиться на території покинутого аеродрому е, за три кілометри від е, відповідного селища. І те, що е, дають нам е, супутникові знімки, воно вказує, що перші, от, ну, скажімо так, приховане перше зберігання боєприпасів було створено у вересні дві тисячі двадцять третього року. Ну, тут щось таке схоже на Торопець. Так. Так що я думаю, що це ж я беру із відкритих джерел, це ніяких секретів тут немає, це все є в інтернеті і так далі і тому подібне. Я думаю, що це відомо <laughs> не тільки мені, і, як кажуть, не стільки мені. Так. Ну, ось е, тут е, те, що е, можна назвати, це, ну, як на мене, то е, Тихорецьк, напевно. Тут поряд з ним знаходиться і військова авіабаза, і авіаційний полк. Ну і тут можливе, напевно, зберігання, так, відповідної зброї, яка використовується для варварського бомбардування України. Так що цілі ще є. Я думаю, що Тихорецьк не є останнім.
Будуть, напевно, і інші повідомлення, і будуть обрані нові цілі для того, щоб е, ну, знищувати це зло, яке, ну, отак оточило із сходу і північного сходу, із південного сходу України, де от знаходяться ці бази зберігання.